Як відомо, українська мова милозвучна, мелодійна та солов'їна. Українська поетеса Ліна Костенко написала в соцмережах: «Мова солов'їна, а тьохкають чорт зна що». Що вона мала на увазі? Може те, що нині дуже часто можна почути звук «пі» на телебаченні і в кіно, який використовується тільки в одному випадку. Пі – це не про константну цифру три цілих чотирнадцять сотих, яка виражає співвідношення довжини кола до його діаметру. Це про нецензурну лексику, яка звучить звідусіль і яку прийнято запікувати, щоб зберегти пристойність, навіть якщо логіка персонажу цього потребує.
Нецензурна лайка є видом дрібного хуліганства в громадських місцях відповідно до статті сто сімдесят третьої Кодексу України. Нецензурні вирази стали досить популярними під час війни не тільки серед дорослих, а й серед підлітків.
Сашко, скажи, будь ласка, що таке нецензурна лексика?
Нецензурна лексика – це слова, які дуже часто використовують люди, і цим вони показують свою невихованість.
Скажіть, будь ласка, хлопці, чи вживаєте ви нецензурну лексику? Скажіть, хлопці, чи подобається вам, коли дівчата вживають нецензурну лексику?
Ні.
Ні, мені не подобається, тому що я вважаю, що сучасні дівчата не мають вживати таких бранних слів.
А мені не, не подобається, тому що вони виражають свою негативну енергію.
Ангеліна, скажи, будь ласка, як ти ставишся до тих учнів, однокласників, які вживають нецензурну лексику?
Ну, я вважаю, що наші однокласники дуже часто описують якісь неприємні ситуації короткими словами, а не літературною мовою.
А як ти до цього ставишся?
Ну, можна сказати, нейтрально, але інколи трохи неприємно.
Нецензурні вирази є грубою формою неповаги до громадськості, до норм моралі, до оточуючих. Якою б розлюченою не була людина, вона має дотримуватись елементарних норм поведінки, особливо в стінах школи.
Діма, скажи, будь ласка, чи вживаєш ти нецензурну лексику?
Ні.
А чому ти не вживаєш?
Бо я пробую показати себе вихованим і не вживати такі слова.
Денисе, скажи, будь ласка, чи вживають твої однокласники нецензурну лексику?
Ну, в деяких ситуаціях так, але не завжди. Я вважаю, що якщо дуже багато е, ну, вживати нецензурної лексики, то це людина виглядає невихованою.
Матюки ріжуть слух, викликають неприємні емоції та формують негативну думку про співрозмовника.
Матюки, як їх називають у народі, це слова-паразити, які наштовхують на обмеженість інтелекту.
Невже не вистачає
Вистачає слів в українському словнику. Дехто вважає, що нецензурна лексика під час війни знімає стрес. Але від вживання таких слів потерпає вся наша культура. Не повинно бути місця таким словам у словнику ліцею.
Скажи, будь ласка, як ти ставишся до дівчат, які вживають нецензурну лексику?
Погано, тому що я вважаю, що це якось некрасиво і це робить вигляд, ніби людина не вихована.
Тимура, скажи, будь ласка, що ти робиш задля того, щоб не вживати у своїй мові нецензурну лексику?
Стараюсь підібрати слова, які можуть замінити нецензурну лексику.
Скажи, будь ласка, які в тебе відчуття, коли ти чуєш навколо себе нецензурну лексику?
М, Дивлячись, в яких ситуаціях вони використовують ці слова.
Поясни, будь ласка.
Ну, якщо ці ситуації, ну, вони бувають різні, якісь неприємні, то я не думаю, що, що людина зможе якось захистити себе, коли вона одна проти компанії, використовуючи е, ну, виховані слова.
Деякі учні навіть не помічають, що нецензурні слова вилітають з їхніх вуст. Так вони звикли їх вживати. Слово – це найдорожче, що є у людини, та різнить її від тварини. Нецензурна лайка – це розбещення душі.
Діти.
Прагнуть наслідувати дорослих, виглядати крутими та самостійними, але вживають нецензурні слова.
Скажи, будь ласка, Максиме, чи вживаєш ти нецензурну лексику?
Так, вживаю, але я засуджую себе тим, коли я вживаю її. Мені не подобається, коли вона в мене, можна сказати, вилітає з уст.
Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли біля тебе хтось вживає нецензурну лексику?
Мені неприємно, якщо це молоді люди і вони їх вживають без потреби.
Так, а скажи, будь ласка, а вдома батьки вживають нецензурну лексику?
Ні, не вживають.
А якщо дівчата твого класу можуть це робити, як ти до цього ставишся?
Ну, мені не подобається це.
Ліцеїсти, давайте стримуватися та не вживати таких виразів. Не засмічуйте наше середовище, поважайте себе та інших. Не несіть негативну енергетику у всесвіт. Наша мова унікальна, багата, експресивна та емоційна. В устах гарного співрозмовника вона може бути правильною, точною і довершеною.